Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Сумна звістка вкотре сколихнула громаду. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року додому востаннє повертається Герой України Ковалюк Олексій Олексійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, житель села Молодків Надвірнянської територіальної громади. Воїна люди зустріли на колінах, віддаючи шану. Чемпіонат України з ендуро та благодійність, здавалось би, майже непоєднуване, та і це вдалося втілити українцям. На цей раз рев моторів роздався у Пасічнянській Т Г, так само як і благодійний аукціон та концерт. Про подію детальніше у нашому наступному сюжеті з Розтоки.
На Прикарпатті у Пасічнянській Т Г відбулося комплексне дійство з одразу декількома місіями. Розвивати спорт та підтримати військо вдалося організаторам події. Михайло Попелюк, як організатор другого етапу змагань чемпіонату України по хард-ендуро, розповідає за учасників, які приїхали позмагатися. Таких, як повідомляється, більше сотні.
Відбувається другий етап чемпіонату України, який відбувається в селі Пасічна. Це багатоетапні змагання чемпіонату України.
В цьому році заплановано чотири етапи. У нас другий етап. Я можу ну, потішитись, тому що в такий час ж приїхали з усіх куточків нашої держави представники Харківщини, представники Дніпропетровщини, Донеччини, навіть є з Донецька, є спортсмени. Ну, не з самого Донецька, будемо говорити, але звідти представники Запоріжжя, тобто Закарпаття, Львів, велика команда, Київська, Вінниця. Тобто всі регіони України наші тут є представлені. Учасники, які воювали, вони навіть не сплачують стартовий внесок, бо вони і так вже уклали внесок в, в історію цієї, цієї війни, де захищали нашу державу.
Щодо благодійності, то чоловік каже, це необхідність. Щодо волонтерської діяльності, то ціллю є квадроцикли та реби, на що і проводять збір.
Зараз такий час, що це обов'язково треба робити. Можливо, не треба було без змагань, а допомагати Збройним силам. Ми, ми допомагаємо весь час, відколи почалася війна. І якщо є така можливість, і всі спортсмени, всі підтримують цю акцію, ми зберемо певну суму для допомоги, тому що є там потреба в ребах для наших Збройних сил, є потреба в квадроциклах, які ми ремонтуємо їм постійно, джипи. І, відповідно, ми присвячуємо акцію, це основна наша така, це збір коштів для, для Збройних сил України.
Маючи двадцятирічний досвід по мотокросу, дав свій коментар і генеральний секретар Федерації мотоциклетного спорту Олександр Пащинський. Розповідає за свою роботу, а це слідкувати, щоб росіянів та білорусів не допускали до змагань.
Ну, зараз наше завдання – це в першу чергу відстоювати Україну на міжнародній арені, і також ми займаємося такою справою, як не, щоб не допускали російських і білоруських спортсменів на всі змагання, щоб не було суддівства російськ-, зі російської сторони, тому що багато є, ну, багато є вже варіантів, коли вони старались приймати участь на таких високих змаганнях, але на даний момент їм заборонено приймати участь у всіх офіційних змаганнях. Ми надіємося, що як закінчиться у нас війна, все-таки ми зможемо і у нас провести такі змагання, як чемпіонат Європи чи чемпіонат світу з ендуро.
Серед всього галасу мотоциклів та дружньої атмосфери стоять троє юних ендуристів. Хлопці Лук'ян, Юра і Дарій також приїхали на змагання. Лук'ян розповідає, як почав катати та за свій мотоцикл.
У мене їздив тато, я дивився, як він їздив. Я сам захотів їздити. Ще брат їздив. Я дивився, як вони їздять, і хотів їздити. Я займаюся цим спортом вже як шість років. Мотоцикл ка те ем двадцять двадцять четвертого року. Ну, він не дуже то і важкий, всього лише п'ятдесят три кілограми.
То як я важу тридцять кілограм, то він не дуже такий є тяжкий.
Хлопець Петро, який минулого року ще був трек-менеджером, цього разу вже в статусі гонщика. Розповідає за правила змагань. Наприклад, перед заїздом тиждень не можна їхати по треку, тільки йти пішки, щоб ознайомитись.
Новачок, я ніде не тренувався, ніде в школах, сам у себе вчився і починав їздити ліс, лісом собі легонько, як то кажуть, за ягодами, за яфинами. І так поволі-поволі я почав вже змагатися з гонщиками топовими. Зараз я є гонщик, тепер я приймаю участь у змаганнях, приймаю у класі хард, у класі про, професіонали. І буду старатись їхати, як воно мені там буде получатися, не знаю. Це вид спорту дорогий, але якщо є бажання їхати, кошти знаходяться, працюєшся. Ну, є, що хлопці допомагають, франківські мені багато допомогли на початку, вони мені там і, і костюми давали, я як починав їздити, вони мене дуже сильно, як то кажуть, допомогли мені. Їм дуже велике дякую.
Також пригадує свою першу важливу гонку та зайняте почесне третє місце.
Та я приймав участь на гонці Extreme Charge, яка вважалася на той час одна із най-, з найважчих гонок. І в той час ми їздили, то був початок війни. Ми їхали клас Light, клас аматори і клас Pro. І я всі три класи їхав і приїхав у класі Pro третій. Приїхав у призове місце. Тоді в мене була перша гонка по хард-ендуро. І я приймав участь на моторці одинадцятого року, яка вважалася на той рік старовата.
Оператору Т Р К «Надвірна» також вдалося відчути на собі той адреналін та емоції під час їзди на байку. Щодо благодійності, Сергій Волошин розповідає, що ще є чимало лотів, проте були підготовлені тематичні речі.
Ми були запрошені стороною Пасічнянською громадою на проведення саме аукціону. В нас з попереднього нашого збору, який нещодавно завершився від нуля до життя, залишилось досить багато лотів. Експозиція нашого аукціону дуже така багата. Це будуть і шахмати, і різного роду шкатулки різьблені, і вишиванки, і жіночі прикраси, і картини, як мальовані, так і вже такі з типажом до даного заходу. Це різного роду квадроцикли. Ми сподіваємося, що переможці даного заходу їх підпишуть на наші лоти, і таким чином лоти отримують ще більшу цінність. Захід відбувається під егідою допомоги Збройним силам України.
Спеціальним гостем концертної програми став Іван Попович. Естрадний співак ділиться враженнями від спілкування зі спортсменами.
Я з задоволенням з ними зустрічаюся. Це якісь особливі люди і по інтелекту, і, і по розмовах. Вони якісь особливі, вони, вони ну так, е, у розумному розумінні цього слова хворі на, цим, цим спортом, вони хворіють цим спортом, але це добре. Так я само, як я, я не можу без сцени, мене сцена лікує.
Захід відбувся з метою зібрати кошти для Зе Ес У та популяризації спортивних заходів, зокрема мотоциклетного спорту. Загалом вдалося зібрати більше півмільйона гривень на реби.
Все, нема шлему.
Дякую.
Не так давно на полонині Перці відбувся благодійний аукціон в рамках проєкту «Від нуля до життя». Справа співорганізаторів продовжується, й ідея зі збором коштів на квадроцикли переросла в амбіціях. Детальніше про здобуті результати та напрацювання в сюжеті.
У місті Яремче готуються до майбутнього використання з кілька десятків квадроциклів. Все це завдяки підтриманій ініціативі акції «Від нуля до життя». Про неї розповів для Т Р К Надвірна один із її співорганізаторів Андрій Мартищук. Пригадав вкладену суть у назву.
Основна ціль – забезпечити бригади бойових медиків квадроциклами для евакуації поранених з поля бою. І станом на даний момент варто додати те, що виготовляються носилки. Ми бачимо, вже є одні експериментальні, буде п'ятдесят носилок на кожен квадроцикл для того, щоб було зручно евакуйовувати пораненого бійця з поля бою. Чому саме така назва? Ми певний час креативили і, власне, від нуля до життя символізує від нульової точки, від точки зіткнення і до е, життя, до порятунку. Е, тобто квадроцикл як е, засіб, як механізм дає можливість врятувати пораненого бійця з поля бою.
Також, як розповідає чоловік, вибір помогти війську, а саме дев'яносто третій бригаді, зародився завдяки головному лікарю, котрий воює, і звернувся з таким проханням.
дев'яносто третя бригада стала поштовхом і е, посіяла зерно цієї акції, так, оскільки Олександр Соколюк, Сокол, наш близький друг, головний лікар е, Яремчанської центральної міської лікарні, воює в дев'яносто третій бригаді, керівник е, підрозділу евакуації з поля бою. І саме він звернувся до нас е, з проханням допомогти квадроциклами для евакуації поранених. Відповідно, було прийнято рішення допомогти не тільки дев'яносто третій бригаді, але й іншим бойовим підрозділам, які потребують подібної техніки. Дана акція тривала два місяці. Ми почали після Великодня і закінчили збір коштів шостого липня на полонині Перці благодійним концертом, благодійним аукціоном від нуля до життя. І фактично два місяці у нас тривала ця акція.
Співорганізатор проєкту Сергій Волошин звернув увагу на важливості масштабу та зрозумілості задуманого. Щодо прохання від головного лікаря Яремчанської центральної міської лікарні Олександра Соколяка, то вагомим фактором стала історія про тринадцять годин евакуації, де і зрештою стала відчутна потреба у високопрохідному транспорті.
З самого початку ми хотіли, щоб даний проект був дуже масштабним, і нам важливо було, щоб назва була такою сильною, З одної сторони, з другої символічною. І для того, щоб кожна людина, читаючи назву даного проекту, даного збору, вона розуміла суть. Квадроцикл – це не є просто для них техніка, це є побратим, який їм фактично буде допомагати рятувати життя. Олександр Соколюк сказав, що в них є гостра потреба у квадроциклах, тому що він нам розповів історію, яка насправді кожного з нас дуже сильно вразила. Історію про тринадцять годин найскладнішої в його житті евакуації. Про те, як техніка застрягала в болоті, і вони просто пішки йшли за трьохсотим. Їм назустріч йшли якби бійці, тягнули тіло. І слава Богу, ця історія мала щасливе завершення, тобто врятували нашого бійця, але настільки багато зусиль хлопці приклали і часу, а за цей час вони могли би виїжджати на інші виїзди. І було зрозуміло, що потрібна техніка, яка буде мати кращу прохідність, яка буде динамічніша, яка буде швидка. І фактично саме для цього був, був започаткований цей збір.
За словами Сергія, поставлена ціль майже завершена, навіть незважаючи, що планка у кількості квадроциклів з часом була змінена з десяти до півсотні.
Я не можу сказати, що збір от уже завершився, тобто на даному етапі ми фактично доходимо до тої кількісного показнику, який ми ставили перед собою. Хоча за, на початку збору ми говорили про десять, пізніше ми прийняли рішення поставити дуже амбітну ціль і поставили її в п'ятдесят квадроциклів, і станом на зараз я вірю в те, що вона буде досягнута. І вже зовсім ближчим часом, от з сьогоднішнього, завтрашнього дня, ми вже починаємо квадроцикли передавати різним бойовим бригадам Збройних сил України, саме медичним і евакуаційним. Ми облаштовуємо ношами всі квадроцикли обов'язково, і їхня ціль буде рятувати життя.
До самих квадроциклів також старатимуться долаштовувати системи РЕБ, каже чоловік, адже проблема безпеки медиків також актуальна.
Дуже часто ворог зависає F P V-дронами над пораненими нашими бійцями, дочікується, коли під'їжджають медики, і тоді просто ну, старається їх знищити. Та, тому дуже важливо також облаштувати дані квадроцикли РЕБ-системами для того, щоб убезпечити роботу медиків.
На рахунок цього висловив свою подяку військовослужбовець Михайло Грисько.
Військовослужбовці щиро дякують акції «Від нуля до життя» та благодійному Прикарпатському фонду за надану спецтехніку, яка буде використана тільки суто для врятування життя військовослужбовців.
Помагати війську змалечку, будучи тільки в другому класі. Мова про акцію від другого В класу Надвірнянського ліцею номер два та її керівника Вікторію. Про різноманіття та цікавий задум проєкту у нашому сюжеті.
Під стінами Надвірнянського ліцею номер два потрохи збирається малеча. В руках у них три бокса. Це результат недавньої акції, яку вони спільно зі своєю вчителькою Вікторією влаштували для збору коштів на дрони до Зе Ес У.
Основним завданням у навчанні і вихованні дітей є те, щоб є вчити їх робити добрі справи. І дуже хочеться, щоб, власне, робити ці добрі справи увійшло у них у звичку, адже саме їм будувати майбутнє нашої країни. Ми організували благодійний розіграш за донати, де батьки підготували подарунки для тих, хто буде донатити. Згодом е, програма рандомним способом обере номери переможців, і вони отримують, зможуть вибрати собі подарунок з усіх варіантів. Чому ми вирішили саме додати подарунки? Тому що основне правило у нашому класі – це те, що добрі, добрі, добрі справи завжди повертаються, добро завжди повертається добром. Саме тому ми вирішили не просто збирати донати, щоб це був не просто збір, а саме збір з подарунками.
Вихованець Вікторії Матвій коротко розповів за призи та саму акцію, а також з ким саме він працював над проєктом.
Ми з нашою вчителькою зробили акцію, щоб зібрати на дрон
З ким ти збирав?
е, своїми однокласниками. Багато сертифікатів. Ми з батьками приготували подарунок за донати.
Вікторія продовжує ділитися задумом щодо різноманіття можливих та цінних призів донаторам. Також висловлює вдячність всім бізнесам, які погодились долучитися до цієї акції.
Насправді ми дуже вдячні усім, хто, усім приватним підприємцям, які долучилися до нашого збору, які подарували свої сертифікати. Це були сертифікати і у магазин дитячого одягу «Мініко», це було сертифікат у кав'ярню «Кофі Пойнт» на тисячу гривень, сертифікат на дві тисячі гривень на обід у Фетербуш, це було за найбільший донат. І е, сертифікат на манікюр, сертифікат на е, набір дитячого посуду і ще ціла купа цікавих подарунків. Ми старалися при виборі подарунків, ми старалися врахувати різноманіття. Ми розуміємо, що люди будуть різні брати участь, комусь цікавий буде дитячий одяг, дитячий посуд, а комусь, можливо, цікавіше буде сет сушів. Тому ми старалися якось так, щоб умістити всі інтереси всіх людей.
Вже за декілька хвилин клас рушає у Надвірнянську міську раду. Візит був вчасним, адже міський голова, який зустрічав юних волонтерів, також показав, що дрони дітей долучаться до наступної поїздки на фронт.
Регулярно, раз у місяць, раз у півтора місяця ми відвідуємо хлопців, відвідуємо фронт, їдемо до Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Харківської областей. Це вже, по-моєму, сорок третя поїздка. Кожна поїздка – це в першу чергу зосередження і вишукування фінансового ресурсу. Кожна поїздка – це півтора-два мільйони гривень. Також приємно, що в цій поїздці долучилися Діти Надвірнянського ліцею номер два, другого В класу з акцією по збору коштів, яка тривала, по-моєму, два чи три тижні, можливо, і швидше. Вони за кошти зібрані закупили три, три еф пі ві-дрони. Ми їх передамо на сімдесят шостий батальйон сто другої бригади.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся. Побачимось.